Друзі, всіх вітаю на каналі Moya_Sadyba. Я Валерія. І сьогодні на Київщині плюс тридцять п'ять в тіні. Тож, настав час поговорити, що робити для того, щоб рятувати наші рослинки в таку шалену спеку. Я хочу вам дати сьогодні таких п'ять простих порад до виконання, які точно допоможуть вашим рослинам і вам легше пережити цю спеку. І погнали! Друзі, ну і перший, найдієвіший, найдоступніший метод, який ви можете використати, це що? Правильно, затіняюча сітка. Продається в будь-яких садових центрах, будь-де онлайн, я думаю, навіть на любому базарчику можна піти знайти. Обирайте щільність сітки, ну точніше, правильно, навіть не щільність сітки, а затіняючі здібності п'ятдесят і вище відсотків. Чим вище буде оцей відсоток затемнення, тим краще. Чому це дієво? Тому що вона знизить температуру біля ваших рослинок десь на п'ять-десять градусів. Рослина буде дихати, бо тут є спеціальні отвори для того, щоб вона дихала. Це недорого. десять метрів орієнтовно обійдеться вам там в двісті гривень, може трошки менше, може трошки більше. Ви її потім зможете використати і для інших якихось своїх садових потреб. Ну і це точно допоможе вашим рослинам пережити спеку. Вона досить легко фіксується. Я вам просто покажу так на прикладі. Да? От ми беремо цю сітку і можемо її зачепити, наприклад, за дерево, для того, щоб це все зафіксувати над нашими гортензіями. А гортензії зараз взагалі потребують особливого захисту, до, до цього ще дійдемо. І так само легко її зняти. Тобто ваш садок не буде <laughs> отаким непривабливим в цих сітках ціле літо, але за потреби ви її дістали, натягнули і використовуєте. Тож це перший дієвий засіб, зберігайте собі. Друзі, друге, головне і дуже важливе правило в таку шалену спеку – це правильний полив. Я знаю, що ви, мої любі садівники, не шкодуєте води для своїх рослин. Але головне питання тут, як правильно і коли це робити. Отже, поливаємо або рано вранці, наприклад, о шостій-сьомій ранку, коли ще немає високих температур, або пізно ввечері, коли сонця вже немає. Чому категорично не можна робити це вдень? Тому що ваші рослини будуть горіти. Ця вода буде дуже швидко випаровуватись. Окрім того, є підвищений ризик того, що вода потрапить на листя і листя отримає опік. Тому поливаємо Пізно ввечері або рано вранці. Це ми зафіксували. Як ми робимо полив, друзі? Взагалі рекомендовано в таку шалену спеку поливати відстояною водою, щоб не було дуже різких перепад температур для самої рослини. От уявіть, вона собі стояла, цілий день було там плюс тридцять п'ять, і ви ввечері на неї вилили холодне відро води прямо під корінь. Це, звісно, додатковий стрес. Якщо можливості відстояти цю воду немає, тому ллємо поруч з корінням, наприклад, ось так, не під самий корінь, ну так, поруч, так? І добре заливаємо. На одне, на одне доросле дерево треба десь двадцять літрів води на три дні. Це такий золотий стандарт. На один дорослий кущ десь до десяти літрів води на три дні. Як це виміряти? Ви ніяк це не виміряєте, тому що ніхто не буде стояти з цими лійками і дивитися, скільки літрів води ви вилили. Тому, що ми робимо? Перевіряємо ґрунт на сухість. Як це робиться? Берете, наприклад, якусь лопатку, копаєте приблизно на п'ять сантиметрів. Якщо ґрунт сухий, як бетон, полив треба. Якщо ґрунт досить зволожений, можна ще почекати. Але я зараз, от, наприклад, я поливаю, друзі, щодня, і лійками поливаю, і включаю автополив, і краплю вмикаю, тому що крапля – це не такий великий стрес для рослини, вона собі так розсіяно поливає, не йде прямо під корінь ця холодна водичка і допомагає їм краще пережити стрес. Далі, друзі, наступний лайфхак, от чому я не відходжу від цієї клумби, тому що це мульча. В моєму випадку це кора. Можна використовувати сіно, скошену траву з газона, чи не з газона, неважливо як мульчу, можна використовувати е, хвою. Це все буде затримувати вологу в ваших клумбах. І, е, до речі, от мульча, вона також знижує температуру, коли дуже палюче сонце, приблизно до п'яти градусів. Так що, от якщо це робити комплексно, то садок нормально переживає такі стреси. Друзі, банальний, але <laughs> простий лайфхак. Садіть високі дерева. Я не кажу, що треба висадити собі е, <laughs> такий цілий ліс, цілі хащі. Хоча, як бачите, я це майже зробила. Але отакі високі дерева, якщо у вас буде розсіяна тінь, повна тінь, неважливо, вони будуть рятувати ваші декоративні рослини. Особливо це стосується гортензій крупнолистих, які дуже страждають в спеку, їм треба затінення. Гортензій деревовидних, тому що їхні шапки, вони просто горять на сонці. Страждають і троянди, страждають і інші багаторічники та кущі. Тому робіть в саду тінь там, де це можливо, тому що, ну як не крути, ми всі дуже любимо декоративну хвою, штамби, туї, вони не роблять тінь. Це треба собі в цьому зізнатись, друзі, і садити дерева. Як підійти до вибору дерева? Дивіться, якщо ваша ділянка знаходиться в зоні потенційного там зволоження, є ґрунтові води, ви можете використати берези, ви можете використати верби, тому що вони будуть забирати оцю зайву вологу. Якщо, наприклад, ви хочете, щоб це був декоративний лист на осінь, беріть до уваги клени, беріть до уваги такі декоративні якісь рослини, наприклад, слива пісарді, липи дуже гарні, вони цвітуть, вони пахнуть медом. Це взагалі ще й корисна рослина для саду, можна нарвати потім на чай. Ну, взагалі зараз в садових центрах вибір великий, не буду вам розповідати, що до чого, ви в мене розумні, самі розберетесь, але тінь – це тінь. От зараз на сонці таке пекло, я зайшла сюди, а в мене тут свій власний мікроклімат, друзі. І навіть трохи волого від того, що тут такі в мене насадження. Тому беріть до уваги, це крута штука дерева. Друзі, також нагадую вам, щоб ви позабирали всі ваші рослини в горщиках, в контейнерах, в тінь. Це зробити треба негайно. От прямо зараз, якщо у вас щось стоїть на сонці, ідіть і сховайте це. Тому що, коли рослина знаходиться в горщику на сонці, її корінь як в бані. Бо ці горщики дуже часто темні, через те, що цей горщик темний, сонце попадає туди ще швидше, як всі ми знаємо, темний колір притягує. І рослина в такому горщику буде швидко дуже пересихати. Після того, як ми забрали її в тінь, що ми робимо, друзі? Ми перевіряємо стан ґрунту два рази на день. Ось чому краще рослину з горщика пересадити в ґрунт, якщо є можливість, тому що в горщику рослина пересихає дуже швидко, навіть в тіні. І я зараз свої там троянди, от у мене стоять, наприклад, в цих горщиках, я їх поливаю раз на день ввечері, вже коли йду відпочивати, і перевіряю, що там. Але зазвичай, друзі, от я вчора ввечері полила, і сьогодні ближче до вечора там буде сухо, там буде бетон. Тому це таке основне правило. Що ще можна робити для того, щоб полегшити рослинам зараз перебування в горщиках? Можна використовувати гідрогель, можна ставити підставки з водою під сам горщик, якщо там є отвори знизу. Можна натягнути затінюючу сітку ту саму над горщиками, якщо нема можливості десь сховати це в тінь. Але, ну, от така ситуація. Отак страждають, друзі, не тільки рослини, але й ми, садівники, тому що доводиться постійно качати наш біцепс. <laughs> Друзі, особливої уваги в таку спеку потребують наші крупнолистові гортензії. Я думаю, ні для кого це не секрет, що це дуже примхлива бариня. І подивіться, будь ласка, зараз на моїх гортензіях, які знаходяться в напівтіні, з'являється хлороз на листі. От як це все виглядає. Так, так, друзі, це він, це той самий хлороз.
Хлороз взагалі він відбувається через нестачу заліза. Чому він зараз саме так активно проявляється? Тому що я активно поливаю свої гортензії. Відповідно, корисні мікроелементи вимиваються з ґрунту швидше, і рослина втрачає те, що їй потрібно для активного зросту, для активного квітування і так далі. І так далі. Що робити? Який вихід? Не поливати ми не можемо. Ми продовжуємо поливати нашу рослину, але додаємо ось таку або іншу якусь штуку, яка буде називатись хелатин заліза. Є у мене ще ось така штука, яка виглядає ось так, від Стимул, відновлення зеленого кольору, друзі. Це все хелат заліза в активній формі, він дуже швидко засвоюється. Я все-таки рекомендую проливати рослину під корінь, тому що зараз, якщо будете прискати по листу, ну це може спричинити певні нюанси. Воно то буде засвоюватись, але те, що листя може погоріти, тут шанси більші, навіть якщо ви зробите це на вечір. Тому, друзі, краще по листу, згідно інструкції. Інструкція на кожній пляшечці, на кожній суміші своя. Я не буду вам зараз рекомендувати якусь дозу. Також дивимось на розмір свого куща і проливаємо десь раз на тиждень, раз на десять днів. Будете дивитися по тому, як лист змінює своє забарвлення. Також хелат заліза можна додавати зараз трояндам, малині, томатам, тому що вони також вражаються хлорозом. От шукайте світлі такі листочки, які рівномірно жовтіють, скажімо так, де видно прожилки, не плутайте з іншими хворобами. Краще переконатися в гуглі, що це у вас саме хлороз. От такою штукою, друзі, можна підтримати ваші рослини. А чого ж робити не варто? Не варто, друзі мої, зараз активно підживлювати ваші рослини. Зробіть це вже після того, як спаде оця шалена спека. Це перше. Друге, ніяких формуючих стрижок, обрізок. Ваша рослина і так чіпляється за це життя, критує: допоможіть, я хочу вижити, дайте мені води, мені дуже спекотно. Ну ви ж уявіть себе на місці рослини, якби оце вас вигнали на цю шалену спеку на вулицю на цілий день і ще щось там з вами робили. Тому краще не робити взагалі ніяких формуючих обрізок, ніяких активних підживлень, лише те, що може допомогти вашій рослині пережити стрес. Я, до речі, знаю, що є такі певні суміші, які так і називаються активна допомога під час спеки, активна допомога під час холоду. Я не використовувала, але можна спробувати. Але знову ж таки на вечір.
Ніяких підживлень серед білого дня. Дати рослинам спокій, наскільки це можливо, дати спокій і собі, тому що, не забувайте, спека також впливає і на наш фізичний стан. Краще вдень взагалі нічого такого не робити, друзі мої. Ось, і я сподіваюся, що ваші рослини вдало переживуть всю цю спеку. Ви, будь ласка, пишіть в коментарях свої лайфхаки, чим використов... чим ви користуєтесь, які знаєте методи для того, щоб покращити стан рослин в саду. І сподіваюся, що наступне відео вже буде не таким спекотним, <laughs> як це. Бажаю всім гарного дня, мирного неба, бережіть себе і до зустрічі на каналі. З вас підписка і лайк.